У записі перемовин терористів про збиття Боїнгу засвітився російський генерал, пишуть голландські ЗМІ. Один з підозрюваних, який, можливо, був причетний до катастрофи малазійського рейсу MH17, збитого над Донецькою областю, впізнаний Україною як співробітник Державного розвідувального управління Росії. Прокуратура Нідерландів опублікувала чотири перехоплених телефонних розмови про катастрофу MH17. Відомство не називає імен тих, хто телефонує, але заявляє, що це була розмова між сепаратистами. Офіцер прокуратури Фред Вестербейк розповів по телебаченню про те, що записи справжні, що вони перевірені вздовж і впоперек. Одна з перехоплених розмов вже незабаром після катастрофи була опублікована Українською службою безпеки. За цією реконструкцією СБУ впізнала одного з учасників розмови Сергія Петровського, офіцера російської військової розвідки Державного розвідуправління. В розмові Хмурий, позивний Петровського, повідомляє, що він пішов з армії у квітні 2014 року в званні генерал-майора. Відразу ж після звільнення з армії Петровський приєднався до одного з лідерів бойовиків Ігоря Гіркіна, відомого також під прізвищем Стрілков.
Да, слушай, библиотекарь.
Алло, Николаевич.
Да.
А куда нам эту красавицу грузить, Николаевич?
Которую? Эту?
Да, что я привез, я уже в Донецке.
Эту, да, я о чем я думаю, да? М, которая?
Да, да.
Та, ой, БМ.
Бук.
Да, я понял.
Бук.
Так, Так.
Бук, бук.
Она на этом, на тягаче?
А, да, она в этом, ее просто надо будет где-то выгрузить, чтобы спрятать.
Она с экипажем?
Да, с экипажем.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда. Ты понял?
Запис показує, що Петровський, можливо, є ключовою фігурою в кримінальному розслідуванні. Наприклад, цей колишній генерал-майор організував транспортування ракетної системи БУК до Донецька, а звідти далі в зону бойових дій. Підозрюваний офіцер розвідки також є тією людиною, яка веде діалог на двох нових телефонних розмовах, опублікованих прокуратурою у понеділок, 1 квітня.
Саныч, а куда мне? Дело в том, что с твоими пойдет еще моя этот... Букэм пойдет, пришел ночью.
Угу.
Алло. Он на трале. Куда ее подогнать, чтобы поставить в колонну, а?
К этому самому, за мотелем, туда, не доезжая Горностаевской, вот туда.
Сразу за мотелем, да? Слушай меня внимательно только. Значит, сейчас за Мотелевским кольцом, вот библиотекарем созвонишься, будет стоять, вот ты понял, что, да?
Да.
Алло.
Да.
Берешь туда только из тех, что вернулись, только сколько тебе надо на сопровождение, раз. Понял, да?
Да.
Остальных оставляешь здесь.
Ага.
Вот, раз.
Ясно.
Свою, туда приходишь, там есть рядом Первомайская, посмотри по карте.
Я понял.
Где-то в том районе располагаешься, вот, вытягиваешь туда своих же, вытягиваешь, что у тебя остался, И твоя задача резерв плюс охрана вот этой штучки, которую ты сейчас поведешь. Понял?
Я понял.
З даних розмов з'ясовується, що Бук після авіакатастрофи був транспортований в Росію групою чоловіків під керівництвом людини з позивним «Бібліотекар». Рейс MH17 компанії Malaysia Airlines розбився 17 липня 2014 року поблизу села Грабово. Всі 298 пасажирів, у тому числі 196 голландців, загинули. Незалежне журналістське розслідування ще раніше вказувало на докази причетності Росії. Нідерланди очолюють розслідування міжнародної дослідницької групи, в яку входить також Австралія, Бельгія, Малайзія та Україна.